Вітаю, з вами Вадим, компанія Obrano. Ми займаємося автопідбором уже з 2014 року. Сьогодні хочу презентувати вам Volkswagen Tiguan. Автомобіль щойно привезений з Америки, відремонтований і продається. Розкажу про нього детально, що було, що робили, покажу його вам, щоб у вас була максимальна інформація. Отже, він мав пошкодження передньої частини, це капот і крило. Подушки не стріляли, лонжерони не гнулися. Капот був пошкоджений, лише кутик його пофарбували, порихтували, а крило переднє праве замінили, тобто воно оригінальне. Це 2019 рік, грудень місяць, по Америці він був 20-м роком. Семимісна версія, 2 літри бензин, автомат. Автомат звичайний, восьмиступеневий. Ззаду є камера з омивачем. Є в ньому асистенти, сліпі зони, екстрене гальмування. Покажу детальніше. Так як це американська семимісна версія, то він має подовжений кузов, відрізняється від українських і європейських тігуанів. Має більше місця ззаду, більший багажник і такі от великі задні двері. Є тонування, лобове скло нове, воно було також замінене. Правий передній ліхтар, фара замінена, теж оригінал. Давайте глянемо салон і багажник. Салон текстиль, є екран, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів дзеркал, датчик світла, пробіг 106 тисяч кілометрів. Салон без запахів, чистий, не курили. Багато місця ззаду, сидіння регулюються взад-вперед, складаються, можна зробити рівну підлогу. Зверніть увагу, наскільки багато місця для ніг для ваших пасажирів. Є дефлектори для задніх пасажирів і розеточка. Також є підлокітник. Тут ззаду є камера, зверніть увагу, вона з омивачем, тому буде завжди чиста, якщо будете омивати. Отак виглядає багажник в розкладеному вигляді. Ця нижня поличка, її можна покласти отаким чином вниз, і у вас буде ще трішки більше місця для ваших речей. Тобто зверніть увагу, наскільки воно стає глибше. Тут кишенька, там кишенька для речей, ну і ці сидіння підіймаються. З приємного у нас є запасне колесо, є інструменти.
І коли передні, вірніше заднє сидіння складаються, у вас буде рівна підлога, що теж дуже зручно. Тобто функціонально все дуже добре зроблено і продумано. Отакі от величезні двері ззаду. Як бачите, є тонування. В дзеркалах є сліпі зони. Давайте заглянемо під капот і поміряємо фарбу. Під капотом у нас порядок. Капот був прим'ятий ось в цьому місці. Його порихтували і пофарбували. Крило замінили оригінальне з іншого автомобіля. Ліхтар оригінальний Volkswagen, там он видно маркування. Цей аналогічно оригінальний Volkswagen, цей був рідний. З цього боку видно, що ремонтних робіт ніяких не було. Аналогічно цей лонжерон був неушкоджений. Є сліди ось на кріпленнях, де кріпляться самі фари, але сам лонжерон залишився цілий. Ну, тут видно, що крило крутилося, звичайно, бо воно крутилося і мінялося. Ну і аналогічно з капотом. В принципі, по передній частині це все. Звичайно, є якісь отакі от сліди ремонту по пластику. От, але все зроблено, все функціонує, тому все окей.
Також покажу і прокоментую фотографії з аукціону. Тут ми бачимо абсолютно цілу ліву сторону, ніяких пошкоджень по ній немає, в принципі, як зараз і є. Ну, єдине, що немає бампера. Вигляд ззаду аналогічно, ніяких пошкоджень немає. По правій стороні теж без нюансів і без дефектів. Тут ми бачимо, що немає крила, воно буде ось тут лежать у нас далі. Верхня частина ціла, лонжерон цілий. Оці кріплення металеві, до яких кріпиться фара, вони були пошкоджені, їх замінили. Капот от в цьому місці був загнутий, тут залом і тут. Це все порихтували, капот залишився оригінальний. Ця фара ціла, цю фару замінили на оригінал. Тут видно п'ятак лонжерона, він абсолютно цілий і стоїть прямо, з ним нічого не робили. Радіатори цілі, без ушкоджень. Це кріплення, покажу його далі, воно було відремонтоване.
Задня частина теж в нормі. Було десь тут пошкодження на бампері, типу як до нього притислося, бампер теж перефарбували, щоб він був без нюансів. Мається на увазі сам чорний пластик. В салоні, як видно, подушки не стріляли. Ну, звичайно, салон почистили, зараз немає ніяких оцих плям, все чистенько і охайно. 66 258 миль, це якраз 106 тисяч кілометрів. Ну, автомобіль тільки проїхав, на ньому не їздили. До речі, зробили ТО. Ну, цих плям, звичайно, немає. Салон чистенький. Так, от цікава фотка, якраз те, що нас цікавить. Значить, видно ось п'ятак лонжерона, він рівненький. Тут на телевізорі на цьому пластику вони намалювали хрестик, типу під заміну, бо в цьому місці було відламане кріплення. Там я на відео показував, його запаяли, поремонтували, все окей. Телевізор теж не міняли. В принципі, тут більше нічого цікавого не покажу, бо більш нічого і не було. Запчастини, які були, це от старе крило, ну, воно було пошкоджене, не хотілося рихтувати, тому його просто замінили на оригінал. Замінили оцей відбійник, тут вони, бачите, хрестики намалювали, от, замінили. Бампер, нижня чорна частина залишилася стара, верхня, ця яка фарбована, замінили. Решітка рідна, фара замінена, накладка ця залишилась ціла, цю замінили. Це у нас що таке? Це бачок омивача, він цілий, це нижній захист, він цілий, це підкрилок, він цілий, це там ще збоку стояв пластик. Цей абсорбер, типу пінопласт, теж цілий. І ця верхня направляйка, яка стоїть, зараз покажу де, яка отут, отак стоїть. Ну і відповідно теж замінили. Ну, він код автомобіля. Де тут у нас дату пишуть? Ось 12.19, ось знизу сам VIN-код. Як бачите, абсолютно незначні пошкодження, нічого критичного, все зроблено. Ключ, до речі, один. Але він недорогий, можна зробити ще один, якщо треба.
Давайте поміряємо фарбу. Ця сторона у нас без ремонтів. Має ось такі показники. Тут у нас аналогічно оригінал. Крило фарбувалося. Ну, там знизу я вам більше нічого не поставлю. Так, і поміряємо автомобіль ззовні. Це оригінальна товщина, це не фарбовано, капот фарбований. От в цьому місці буде показник товще, бо тут були рихтувальні роботи.
Тут є шпаклівка 1,6 мм. Крило без шпаклівки. Все, далі більш нічого не фарбовано. Тут є подряпинка, тут малесенька. Тут на даху плівка. Ось до цього моменту, ось її видно. Тут без плівки, тут з плівкою. Давайте зразу покажу проєми. Сліпі зони в дзеркалах. Тут оригінал. Тут оригінал. Тут також оригінал, нічого не крутилось, не знімалось. Аналогічно. І покажу проєми, ще покажу дах. І проєми з боку водія. Тут аналогічно без плівки і з плівкою. Так, і бірочка про всяк випадок. 12 місяць 19 року, ось знизу VIN-код. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Як завжди, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока!